Вітаю вас, друзі, на кулінарному каналі KindrasLife. Осінь – золота пора, осінь багата на врожай. І ви бачите, у мене на столі отакі от шикарні і помідорки, і зелень, і такий ось грузинський соус ткемалі я зробив з аличі. І хочу з вами побалакати і розказати про свої кулінарні експерименти і кулінарні заготовки. Ну, по-перше, ви знаєте, що в мене є отака чудова сушарка Холмер, в якій я готував вялене м'ясо, джерки, ковбаски. Можете подивитись відео, дуже смачні вийшли. А сьогодні я хочу, по-перше, сказати вам, що буду продовжувати свої кулінарні експерименти. І в цій сушарці хочу приготувати вялені томати, вялені помідори. У мене є отака от чудова композиція. Тут і жовті помідори, і такі буро-зелено-червоні, і червоні помідори різні. Я їх хочу розрізати навпіл і посушити. У мене будуть вялені помідори, вялені томати в сушарці. У мене буде окреме відео. До речі, по відео також хочу з вами порадитись, які цікаві вам формати. Напишіть, будь ласка, в коментарях. У мене є різні жанри відео, де, наприклад, як зараз я з вами розмовляю, щось показую, щось готую. Також є відео, де просто крупними планами, крупними кадрами йдуть продукти, сам процес приготування. А можливо, такий формат вам більш цікавий під музику. А також десь є комбіновані формати, також є шорти. Напишіть, що вам цікаво дивитися, тому що я хочу, щоб мій кулінарний канал KindrasLife для вас ніс практичну користь і вам ще було також цікаво його дивитися. Напишіть, які формати відео вам більш всього заходять, буду дуже вдячний. Так от, що я сьогодні буду готувати, що я сьогодні буду робити? Ну, по-перше, помідори, да, буду вялити, а також в мене залишилось трошки зелені, яку я хочу також в сушарці засушити. В інструкції я почитав, що температурний режим для трави, для зелені п'ятдесят градусів і для овочів п'ятдесят градусів. Тому я виставлю температурний режим п'ятдесят градусів на сушарці і буду сушити, що в мене є з зелені. Ну, по-перше, в мене є кінза. Кінзу я використовував для приготування грузинського соусу ткемалі. Дуже смачний вийшов соус. Цей соус взагалі можна використовувати для м'яса, для риби. Дуже класна річ. Також в мене є зелень селери, зелені листочки. Вона також дуже смачна, дуже ароматна. Ну, звісно річ, що, як кажуть, у різних людей різні смаки, але мені селера дуже подобається. Тому в мене трошки є селери, і щоб вона не пропала, і на зиму я її буду використовувати, а можливо ще й раніше, то я її хочу засушити. І так я сказав, ось в мене є кінза, у мене є селера, також в мене є трошки зелені петрушки. Петрушка також дуже корисна річ, її можна використовувати як добавку в різні страви. І в мене є листя смородини, я його також засушу. У мене є п'ять піддонів. Експериментально, я думаю, візьму два-три піддони на помідори, а два піддони на зелень, або один піддон на зелень. Подивимося в процесі. Також в мене є ось такі помідори чері, їх доволі багато. Консервувати я їх не хочу. Мені хочеться зготувати, приготувати з них аджику. Ну, по-перше, справедливості раді скажу, що це не класична грузинська аджика, да? А це більш такий е, наш український варіант. У мене, до речі, є рецепт аджики, як я її готував. Це в одному з перших моїх відео, ще в тому році я готував, дуже смачна річ. Е, тому ці ось помідорки чері я буду використовувати для приготування аджики. Аджика така річ, в моєму розумінні, це, по-перше, наша така, як це сказати, ну, уже українська модифікація, не в обіду буде сказано нашим друзям-грузинам, які готують шикарну приправу аджику, бо класична аджика – це суміш різних спецій, і це суха аджика, яка потім використовується в тих чи інших стравах. А ось український варіант аджики – це вже така модифікація, це можна сказати якийсь такий соус аджика, або просто закрутка на зиму аджика. Ну, її всі так називають аджика, тому і я кажу, там використовуються е, томати, перець, спеції, моркву додають. Теж виходить дуже смачно, і така аджика, вона дуже класна. Ну, по-перше, її можна до м'ясних блюд додавати, або коли ви готуєте піцу. Тісто зверху намазуєте. У мене, до речі, багато є на каналі різних відео, запрошую подивитись, тому хочу поговорити на цю тему з вами сьогодні. От, дивіться, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Якщо не подобається, ставте дизлайки, це також важливо, тому що я буду бачити обратну реакцію. Так от, з черіків я приготую сьогодні аджику, рецепт є на каналі. Сьогодні я також зніму крупними кадрами, як я буду вялити томати, помідори, зелень. І в мене ще є отака от мисочка чудового соусу я приготував ткемалі. Грузинський соус ткемалі, він чудово йде до м'яса, до риби. І у мене була алича, і класичний ткемалі, він готується з е, аличі, е, з додаванням, е, по-перше, кінзи, а по-друге, трошки туди додається часнику, трошки додається укропу, е, болотної м'яти.
І воно трошки проварюється, додається гострий перець. Подивитись, у мене буде окреме відео, де я готував оцей от чудовий соус ткемалі. Але чого я його взяв? Ну, по-перше, я хочу пояснити, у мене були трошки відмінності від класичного грузинського ткемалі. Тому е, поясню, чому так. Як я вже казав, в класичному грузинському ткемалі е, використовується, по-перше, із зелені береться е, кінза, по-друге, береться трошки часнику, береться зелень укропу і зелень м'яти. Я зелень укропу і зелень м'яти в своєму рецепту не використовував, тому що я додав приправу хмелі сунелі. І якщо ми почитаємо склад, то сюди уже в суміш прянощів хмелі сунелі по-грузинськи входить і м'ята, і кріп. Тому зелений укріп і е, свіжу м'яту я вже не став додавати. Я на свій смак е, ну, подумав, що получиться перебор. І тому, щоб багато м'яти не додати, тим паче у мене є сушена м'ята, свіжої м'яти зеленої у мене не було, тому щоб її вже не додати, вона вже є в складі. Тому я ось хотів таку маленьку ремарочку зробити, пояснити, чому я от зробив. Але соус ткемалі вийшов дуже чудовий. Він густий, получився дуже класний, дуже смачний. Також буде рецепт на каналі. Ну і відповідно, оце про це я хотів з вами сьогодні поговорити. Тому, якщо вам подобається мій канал, ставте лайк, підписуйтесь на нього, діліться моїми рецептами з друзями, готуйте самі. Якщо щось не подобається, також пишіть в коментарях, бо мені дуже хочеться від вас почути, як кажуть, обратну реакцію, щоб був зворотній зв'язок. Тому по ткемалі я вам сказав, да, я пояснив, чому я не додавав туди деякі компоненти, але від цього він вийшов не гірше, я вважаю. І ще маленька особливість цього ткемалі, я додавав трішки цукру. Ну, взагалі, в класичному варіанті соусу ткемалі цукор, як правило, не додається. Додається сіль за смаком, додаються пряні трави, як правило, кінза, і додаються спеції. Але так як е, сік аличі я не став е, виливати, е, я його залишив. І алича сама по собі, вона трошки кисла. То, тому, щоб зменшити цю ступінь кислоти, я е, додав цукру. Цукру додав на кілограм е, аличі із розрахунку дві столові ложки. Але це вже така особливість, такий нюанс. Коли будете готувати Ткемалі, ви його пробуйте і на свій смак дивіться, бо різна алича має різну ступінь кислості і, відповідно, цукру можна додавати або одну столову ложку, або дві із розрахунку на один кілограм. Ну і, звісно, річ сіль за смаком. Також стосовно селери, тут я передбачаю, що можуть бути певні у вас сумніви, потрібно чи її додавати, чи ні. Тому що селера, вона має такий свій унікальний смак, деяким це не подобається. То я вам хочу сказати таку річ. Взагалі, коли ви щось готуєте, ви дивіться рецепт, але виходьте із своїх смакових вподобань. Якщо вам якийсь компонент не подобається, ви його просто заміняєте на інший або просто не додаєте. Тому мені селера дуже сподобалась, я її вирішив додати. В класичній ткемалі, в класичному соусі ткемалі, в основі йде кінза. Ну, а смак кінзи я ще підсилив трошки, додавши коріандру. До речі, хто не знав, зелень – це кінза, а висушене насіння кінзи – це і є коріандр. Тому коріандр і кінза – це, по суті, один і той же компонент, але насіння, воно його підсилить цей смак. Тому соус дуже вийде смачний. І так, всім гарного настрою, від вас очікую лайки або дизлайки, таке теж може бути. Всього найкращого!